Красная площадь закрыта до десяти утра. Фейерверки и салюты не предусмотрены.
А вот там людям приходило в голову там запускать фейерверки или нет?
Тяжелый год такой для меня лично, для нашей семьи.
Он был трудным для каждого из нас.
Это обычное кафе, в котором люди собрались на новогодний праздник. Их там было более ста.
Надо покушать, надо помыться, да кто-то чихнул, все заболели.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Тут ми будемо замірювати настрої, думки та нові вкиди двадцять шостого року від наших ворогів. Ну і, звісно, подивимось, як же вони переживають все те, що несеться довкола них і їхніх дружочків. Але перш ніж я розпочну, друзі, не забувайте про найголовніше. Цього року, як ніколи, ми сподіваємося на вашу підтримку та співучасть у наших випусках і нашій роботі. Тож не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і не забувайте, що майже всі наші ефіри, так чи інакше, але присвячені різноманітним зборам в підтримку Збройних сил України. Немає сумнівів, що війна у січні, лютому, березні, травні, ой, не знаю, вже не хочу так далеко заглядати, але не закінчиться. Бойові дії будуть тривати, допоки ми не знищимо нашого ворога, а отже, підтримка нашої армії теж має тривати без зупину. Ми наближаємося до закриття першої сотні нашого збору в підтримку сорок сьомої бригади, а саме батальйону безпілотних систем. Хлопці та дівчата, які працюють на потужних великих крилах, які б'ють по тилу Російської Федерації, украй потребують відновлення автотранспорту та обладнання, яке використовується для їхньої роботи. Кожен ваш донат, кожна ваша копійка, гривня, долар, євро – це все має значення, друзі. Найголовніше – це якомога швидше закрити двісті п'ятдесят тисяч гривень. Соромно зізнатися, але цей збір перейшов разом із нами з двадцять п'ятого року в двадцять шостий. Тож давайте його якомога швидше зможемо добити та баночку закрити. Дивіться нас, слухайте і не забувайте якраз донатити, тому що самі росіяни, вони на іжогі. Це ж ні для кого не секрет, що на території Російської Федерації в усі тилові центральні регіони вже долітають ті самі ударні крила. В них так само, як і в нас, працює протиповітряна оборона, а отже, як і ми, вони дико нажахані будь-якими обстрілами. А отже, звуки салютів, фейерверків, якихось святкувань, це теж в них не вітається.
Граждане, Красная площадь закрыта до десяти утра. Фейерверки и салюты не предусмотрены. Просьба не задерживаться.
Уважаемые граждане, Красная площадь закрыта до десяти утра. Фейерверки и салюты не предусмотрены. Просьба.
Хоча для кого війна, а для кого все одно привід продовжувати жити своє найкраще життя. Пропагандисти обурюються, що росіяни в новорічну ніч, у той час, коли страна в опасности, а русские мальчики гибнут под танками НАТО, все одно хтось в тилу здогадався якраз і побахкати салютами.
Потому что, честно говоря, мне бы, например, ни в прошедшую ночь, ни в предыдущие три новых года в голову не пришло бы, вот честно говоря, не пришло бы запускать фейерверки в силу а, самых разных причин. Ну, начиная от того, что идет тяжелая кровавая война, и это не отменяет того факта, что жизнь продолжается и праздники остаются праздниками, но все равно как бы взрослые люди не могут себе позволить вот отключить вот это вот то, что находится внутри черепной коробки. И типа, а сегодня у нас праздник, сегодня мы ни о чем не думаем. Извините, как говорил Дон Корлеоне, только мужчины и женщины могут себе позволить быть беспечными, а мужчины нет.
Мардан розпинає росіян за те, що йому б ніколи в житті в голову не прийшло влаштувати таке свято, що навіть Червону площу в Москві перекривали і нікого з людей не пускали, щоб не було аж занадто святкової новорічної атмосфери. Сам пропагандист забуває, що в Росії справді далеко не всі відчувають ес ве о. До речі, не через нас, а через самих росіян. Путін оберігає, тотальну мобілізацію не оголошує. Є ті, хто і справді продовжують жити своє найкраще життя. При тому вони ще й дико ненавидять і засуджують саме ес ве о та СВОшників.
Вот желание того, чтобы россияне начали слегка жить построже, вот все эти идеи, все эти мечты, они как-то вот прям упираются как в бетонную стену под названием такой природный русский анархизм. Откуда он берется, я не знаю.
Тож і застосування салюту – це ще одне підтвердження, що є дві Росії, як і два російських народи. Один за гроші помирає, а другий продовжує жити.
И беспилотная опасность, ну и вообще как бы военная опасность — это примета нашей жизни. В Москве это действительно, слава тебе Господи, не очень чувствуется, потому что та система ПВО, которая выстроена вокруг столичного региона, абсолютно беспрецедентна по своему масштабу, по эшелонированности и по степени защищенности. Но вот люди, которые живут даже а, в областях, которые граничат с Московской областью, Тульская, например, вот они очень хорошо знают, что такое атаки беспилотников, потому что там атаки практически каждую ночь.
Вот мне интересно, а вот там людям приходило в голову там запускать э, фейерверки или нет? Ну, кому-то да, но в массе своей, я думаю, нет.
Ну і поки Мардан так сильно обурюється москвичам, які посміли відзначати Новий рік, які посміли запускати салюти, якраз мешканці Курської області намагаються нагадати, що існує в Росії дещо інша реальність, не така святкова, не така вбранна і не така пишна. А, точно, і ще й воєнна. Мешканці Курської області навіть звертаються до Путіна. Не Путін до росіян під час свого новорічного звернення, а росіяни до Путіна, які кажуть, що що ж таке відбувається? Йде війна, особливо в Курській області, але в іншому світі якось живуть по-своєму, святкують свята та живуть своє найкраще життя. Москва вбрана, там Новий рік, ялинка, все чудово. У той час, як мешканці Курської області живуть геть в іншій реальності. Так в Росії завжди. Що відбувається в Венесуелі, важливо. Події Ірану надважливо. Обговорити Україну та двадцять чотири на сім. А що там Курська область? Курська область? А Курська область, вона все ще наша чи ні? Вона вийшла зі складу Російської Федерації чи ні? Якщо там йдуть бойові дії, то чи треба це рахувати такою самою Росією, як і все інше? Приблизно так виглядає робота чиновників, пропагандистів і всіх інших. Тож мешканці Курської області можуть скільки завгодно звертатися до центральної влади, тільки центральна влада на них уваги не звертає.
Вот по просьбе жителей хочется обратиться, значит, к Владимиру Владимировичу Путину, значит, президенту Российской Федерации. Вот, Владимир Владимирович, что значит у нас происходит? У нас, значит, идет война, да, в Курской области, да. Ну, а в остальном, значит, мире как-то живут по-своему, да, там празднуют, Москва наряжена, там Новый год, елки там какие-то, значит, надо согласовывать с ЖКХ, где гвоздик прибить, гирлянду, значит, ну, а людям негде жить. Живут по ВРах. По ВРах по нескольку, значит, сотен человек, да, один туалет, там один унитаз, да, как же жить? Надо покушать, надо помыться, да, кто-то чхнул, все заболели. Ну, а правительство говорит, что, значит, вот людям платили шестьдесят пять тысяч, да, ну, это средняя заработная плата, это ж, ну, не мы придумали, да. У нас средняя по Курской области семьдесят шесть тысяч рублей, ну, это где-то в сказках такое, да. Ну, говорит, мы отменяем это на другие нужды. На какие нужды? Что, нужнее человека что-то нужды какие-то есть? Или тут что-то взять нечего, да, с людей, потому что прямая помощь людям идет. Не на строительство никуда, а прямая помощь, да. И, по, по сути дела, подумали, подумали, умные ребята, наверное, решили, что нужно у людей забрать это все, да. А как же жить людям, как выживать?
Ну і, на жаль, треба констатувати, що ми знайшли і новорічне привітання від Маргарити Симоньян. Чому, на жаль? Не тільки тому, що вона бридка потвора і асоціюється в нас якраз як одна із символів ес ве о, а ще й тому, що вона все ще може продовжувати щось писати, говорити і час від часу з'являтися. Загалом я б сказала, що Маргарита Симоньян – це певний Навіть у багатьох значеннях символів ес ве о. Пригадайте, як все починалося, як вона разом зі своїм чоловіком раділи, обстріли Києва, захід на Київщину, вот сейчас будет повалено вот это вот все, оккупация. А далі рік за роком ситуація в їхній родині ставала тільки гірше. На сьогоднішній день Кеосаяна немає, сама Маргарита Симоньян лікується від раку, і це теж показує, як розвиток ес ве о. Маргарита Симоньян уособлює в собі всю війну, яка її розкладає і її вбиває.
Тяжелый год такой для меня лично, для нашей семьи. А для вас-то каждый год такой. Каждый год уже не первый, имеется в виду, пока идет СВО. Пули свистят, и от, до смерти четыре шага, как пели Великую Отечественную. Мы думаем о вас все время. Мы благодарны вам, мы переживаем за вас. Мы знаем каждую минуту, что вы на передовой, что вы не просто элита, а самая настоящая белая кость нашей страны, что вы вообще главные люди сейчас в нашей стране.
Але сама Маргарита Симоньян привітала росіян наступними словами, що це був важкий рік для неї особисто і для її родини, а для росіян кожен рік такий. Ну, не скажи, для більшості, все ж таки, особливо тих, хто збирає дрончики, працює на воєнно-промисловому комплексі, для них все нормально. Бабос йде до них таким прям міцним струмком. Кожен рік, каже Маргарита Симоньян, уже не перший, мається на увазі, поки йде ес ве о. Ну да. Ви, певно, думали, що це буде справді Київ за три дні, що це буде швидка, феєрична перемога, а вийшла геть інакше. Кулі свистять від смерті за чотири кроки, як співали у Велику Вітчизняну, цитує Маргарита Симоньян. Вітаємо з Новим роком і дуже бажаємо, щоб в наступному році ви повернулися вже до своїх родин. Ну, як повернулися? Приблизно як Кеосаян повернувся до своєї. Приблизно так, як Маргарита Симоньян збирається повернутися до Кеосаяна. Ми будемо із залюбки спостерігати, як двадцять шостий рік стане продовженням року занепаду для родини одних із найбільш чорноротих російських пропагандистів.
И все бы вы до нее дожили, остались бы целыми, невредимыми. И мы бы вместе с вами вот эти вот фронтовые выпили хоть очно, хоть заочно, потому что было бы за что.
Певно, ви знаєте, що в світі зараз несеться Мадуро, Венесуела, Іран. В більшості країн, де на сьогоднішній день панують дружочки Путіна, є тотальний неспокій. А це означає, що світові тупо байдуже, що наразі заявляють російські пропагандисти чи російські гауляйтери, які підставні спецоперації створюють ГБшники і ФСБшники. Але росіяни ж цього не знали. Їм же не видавали програмку, кого сьогодні буде бомбити Сполучені Штати Америки.
Тож цими днями росіяни розіграли цілу спецоперацію з ударом по якомусь ресторану, де нібито перебували цивільні. Ну, як завжди, цей, знаєте, кровавий київський режим працює над тим, щоб наш імідж був стабільно негативний в очах всіх глядачів російської пропаганди. Ми вбили триста п'ятдесят десять дітей, чотири тисячі немовлят, вісімнадцять мільйонів жінок, і всі вони були в цьому кафе. Немає імен, немає тіл, немає ніяких доказів, але виходить Сосальдо і каже, ви що, а це же жорстокий, найжорсткіший кровавий удар київського режиму. Треба терміново скликати ООН. А ООН зайнято. Бачите, яка ситуація, ООН розбирається із Венесуелою, не знає, що робити і як реагувати. Одним словом, спецоперація, друга після ударів по Валдаю, де американці вже сказали, що мальчика не було, трусиків не було, крестика не було, розп'яття не було, як і дрони не летіли в бік резиденції Путіна. Це вже друга спецоперація, на яку ніхто не звертає увагу. Але, звісно, гауляйтери продовжують розповідати про кровавий київський режим.
Это обычное кафе, в котором люди собрались на новогодний праздник. Их там было более ста. Большей частью это по списку те, которые, те, те, которые живы остались, они, естественно, имеют документы. Это люди, ну, среднего возраста. Было много молодежи, которые лет по двадцать двадцать пять, они тоже получили ранения. Многие, у которых были такие ранения, которые они даже в больницу не обратились, сами извлекали осколки из тела. На месте были помог... те, кто помогал, сразу же бросились на помощь, но противник продолжал угрожать и не давал возможности. Висели дроны, разведчики, которые не давали возможности подойти людям, оказать помощь тем, кто там еще оставался.
І моє улюблене – це коли росіян розпитують про те, чи Путін молодець. От, відверто кажучи, завжди дуже важливо, що це за регіон, як далеко він знаходиться від фронту, від України, від обстрілів, чи були там дрони і скільки разів. І від того, звісно, буде залежати ступень брехні, адже в будь-якому російському регіоні будуть брехати про ставлення до Путіна. Ви ж не думаєте, що хтось скаже от прям правду, як він думає. Зрештою, хтось його цінує і нахвалює за внутрішню політику, хтось дико його вихваляє і підтримує за зовнішню політику. А мені одразу пригадується буквально кілька подій двадцять п'ятого — двадцять шостого року. Ну, зараз це, звісно, Венесуела і дружочок Мадуро мінус. Це сирійський режим та Башар Асад, який встиг прибути до Росії на відміну, на відміну від Мадуро. Ось, власне, все, що треба знати про зовнішню політику. А, ну і найближчі друзі, це, звісно, Північна Корея і Білорусь. Ну як? Як, скажіть, такого лідера і не похвалити?
Ну, он молодец в чем? Что он поднял, будем говорить, на не на внутреннем, а на внешнем политику обороны.
Что нас на Олимпиаду с флагом не пускают?
Нет, э, это, конечно, ну, если так сказать,
Что нас выбросили из большой восьмерки?
ну, будем говорить, за Олимпиаду я, конечно, бы Путина бы не обвиняла в этом.
Расскажите, что он поднял на внешнем уровне?
Э, Ну, как что он поднял на внешнем? Ну, у нас оборона страны. Все-таки на, с нами стали считаться.
Так кто с нами считается-то?
Ну, все равно,
С вами кто считается?
ну, с нами никто не считается. С простым народом фактически никто не считается.
А хотелось бы, конечно, всегда надеешься на лучшее, что вдруг следующий год что-то принесет. Но у нас, кроме роста цен, мы ничего не видим.
Но ведь вам же Владимир Владимирович говорит каждый Новый год.
Он был трудным для каждого из нас.
Ну, так а трудно, но извините, двадцать лет и все трудно. Я понимаю, что год-два. Но как могли после войны за, за считанные какие-то э, года там выстроить Россию полностью?
І на цьому, друзі, в мене все. Я ж закликаю вас під завершення нашого випуску обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, лишайтеся частиною нашої думаючої, небайдужої аудиторії, яка усі ці роки повномасштабної війни думає, переживає за Україну, ну і працює хто як може на те, щоб її підтримати та допомогти. Ну а ще зверніть увагу, що в нас в описі до нашого випуску, звісно, є посилання на наш збір. Для нас украй важливо підтримувати Збройні Сили України і закликати нашу аудиторію не тільки розважатися під час наших випусків, а ще й пам'ятати про соціальну відповідальність. Будь-який навіть найменший донат – це все одно надзвичайно важлива допомога. Донатьте, підтримуйте Збройні Сили України, і вони обов'язково будуть продовжувати захищати наше з вами майбутнє. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!